Боротьба за земельні ділянки – проблема, відома двом мікрорайонам Борисполя – Бежівці та Синім Балкам. На сьогодні питання власності вирішено на користь забудовників, але разом з тим постає нова проблема – відсутність електрокомунікацій на території ділянок.
Без електрифікації практично зрушити з місця і зробити, щоб забудова, ми бачимо, що тут забудова є, але це так, точково, але щоб зробити цю забудову масовою, потрібно насамперед вирішити питання електрифікації, тому що будуватися без електроенергії це практично неможливо. І тимчасових якихось ліній, якщо це знаходиться в місті Борисполі, то можна підключитися, тут практично немає.
Створення підстанцій – задоволення не з дешевих. Самі забудовники не в змозі зібрати потрібну суму. Тож врешті-решт вирішили створити обслуговуючий кооператив, куди спільно вкладатимуть гроші міський бюджет та власники ділянок.
Якщо взяти, яким шляхом буде це, це значить, замовником обов'язково буде виступати міська рада. Замовником проєктів, замовником розміщення підстанцій, це виступає міська рада. Вона ж, мабуть, і буде фінансувати проєктування цих. А саме самі роботи і встановлення підстанцій, а також лінії електропередач буде здійснювати за рахунок коштів самих забудовників. Ну, це буде в районі десь від двох до трьох тисяч.
Підключення без рішення правління кооперативу відбуватися не буде, каже пан Віктор. Тож забудовники мають отримати спеціальний дозвіл.
Хочу закликати всіх забудовників, які мають тут свої ділянки, прийти двадцять другого травня на десяту годину ранку в приміщення Дзержинського один, де у нас будуть загальні збори по створенню цього обслуговуючого кооперативу.
Леся Карпенко, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».